Наразі в Україні, так само як і в Жашківській громаді, триває так звана наздоганяюча кампанія по вакцинації дитячого населення проти кору. Як відомо, кір – це таке інфекційне захворювання, яке небезпечне своїми ускладненнями, а саме вірусною пневмонією та вірусним енцефалітом. На жаль, ці ускладнення практично невиліковні. Тому я закликаю всіх батьків, які отримали повідомлення про те, що їхню дитину необхідно щепити від кору, скористатися цим запрошенням і прийти до свого сімейного лікаря. Як відомо, ця інфекція, вона керована, і її попередити можна саме вакцинацією в дитячому віці. При умові, що дев'яносто п'ять відсотків населення буде щеплення, епідемії кору не буде. А фахівцями ВООЗ спрогнозовано, що в кінці двадцять третього року, на початку двадцять четвертого року може бути спалах епідемії кору. Ситуація, яка склалася на сьогодні, вона не зовсім тішна, адже у нас медичними працівниками було заплановано щепити сімсот п'ятдесят сім дітей. На сьогоднішній день щеплено лише тридцять відсотків. Це дуже низький показник і це один із найнижчих показників по Черкаській області. Тому питання щеплення на сьогодні в Жашківській громаді доволі актуально. Хочу зазначити, що вакцинація від кору, яка проводиться в дитячому віці, вона дає пожиттєвий імунітет. Тому велике прохання скористатися цією можливістю, адже вакциною наші медичні заклади забезпечені на сто відсотків. Вакцина дуже якісна, з мінімальною кількістю побічних реакцій.
На даний час у нас е, проходить наздоганяюча вакцинація проти кору. Ця вакцинація, вона включена до календаря щеплень і проводиться вона е, в рік і в шість років. Але діти, які вчасно не провакцинувалися, вони можуть е, вакцинуватися в будь-якому віці. Сама вакцинальна кампанія, оця наздоганяюча, почали ми її в травні місяці. Ну, на даний час е, також е, ця кампанія продовжується. Наявна у нас вакцина. Е, Вакцина е, сертифікована, е, якісна, е, вакцина виробництва м, Сполучених Штатів. Е, Сертифікат є, можна ознайомитися з цим. Вакцинація е, здійснюється в кабінеті вакцинації. Перед е, проходженням вакцинації, ну, бажано е, записатися на прийом до лікаря. Лікар оглядає, дає допуск до проведення вакцинації, але е, зараз я розумію, що е, і діти, і батьки, хто в садочок, хто вже е, йдуть в школу, якщо ви не встигли вак- вакцинуватися, якщо от є така потреба, е, люди приїжджають з сіл, потрібно це зробити дуже швидко, можна підійти в нашу реєстратуру і без черги звернутися безпосередньо в кабінет вакцинації. Звичайно, там зараз, якщо ви подивитеся, черга є. Вже тих діток, які вже записані.
Ну, але пропустять вас, і, і все одно після проведення вакцинації там певний час треба буде побути, тому що за дитиною ведеться спостереження після проведення маніпуляції. Ну, а так, кабінет укомплектований, лікарі у нас досвідчені. Якщо є потреба, вакцинація проводиться також в наших амбулаторіях. Ну, потрібно звертайтеся до нас, огляне лікар тут. Можливо, там лікар відпустці, або він вагається, або є потрібна вам якась е, роз'яснення, щось ви не знаєте, щось не виходить у вас. Будь ласка, звертайтеся до нас. І взагалі хотіла звернутися з проханням, якщо в дітей не обов'язково це кір, а немає вакцинації з інших вакцин згідно календаря щеплень, також звертайтеся до нас, вакцини у нас всі наявні, можна пройти. Чекаємо вас, вакцинація – це дуже серйозно. Насамперед, це забезпечення, ну, здоров'я ваших дітей, вас здоров'я. І ще хотіла наголосити, це не те, що дитина, можливо, вона, можливо, не захворіє, але якщо, не дай Боже, дитина захворіє, то не буде ніяких серйозних ускладнень. А кір, вона, ну і не тільки кір, вони дають серйозне ускладнення. На рахунок корі це може бути вірусна пневмонія, це ураження нервової системи, це ураження слуху, зору, вплоть може бути до сліпоти. Тому не забувайте про ваше здоров'я, про здоров'я ваших дітей. Звертайтеся до сімейного лікаря, до педіатра. І ваше здоров'я в ваших і наших руках. Чекаємо вас.
Важливою вимогою часу є виконання рішення обласного протоколу ТЕБ за номером тринадцять про те, що всі діти, які навчаються в закладах освіти, мають бути вакциновані. Наразі ми маємо сто дев'ятнадцять дітей, які не вакциновані з тих чи інших причин. Але буквально за два-три дні ця кількість зменшилася до ста чотирьох. Ми піклуємось про всіх дітей, які знаходяться в закладі. Причина невакцинації дітей, чи це якісь переконання батьків, чи причини по хворобі, що дітям протипоказані ці прививки. Ми вивчаємо детальну ситуацію, підбираємо можливість навчання наших дітей, узгоджуємо їх з батьками, ці варіанти навчання дітей, тому що порушити права дитини ми не маємо права. Йдемо усім дітям на зустріч. Найбільша кількість невакцинованих дітей у нас мають два заклади – це ліцей номер три і Бузівський ліцей. Із тридцяти п'яти дітей невакцинованих у Бузівському ліцеї, шістнадцять із них знаходиться за кордоном. двадцять два вакцинованих, і пішла активна фаза розуміння того, що діти все-таки мають бути вакциновані, тому що безпека дитини – це відповідальність батьків. І ми маємо дбати про своїх дітей в тому плані, що Убезпечити ту хворобу, яка, не дай Бог, може спіткати нашу дитину.